Виконуємо номер 277 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Спочатку спростіть. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Помножимо 0,4 на кожне з чисел в дужках. 0,6х переписали. 0,4 множимо на х, це буде 0,4х. І 0,4 множимо на мінус 20, отримаємо мінус 8. Тепер зведемо подібні доданки. 0,6х додамо 0,4х. Отримаємо 1х або просто х. Отже, маємо х відняти 8. Ну, а тепер обчислимо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює 2,4, то наша різниця дорівнює 2,4 відняти 8. Додамо до 2,4 число протилежне до 8, це мінус 8. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 8 відняти 2,4 буде 5,6. Завдання друге. Спростимо наш вираз, помножимо 1,3 на кожне з чисел в дужках. 1,3 помножити на 2а буде 2,6а. 1,3 помножити на мінус 1 буде мінус 1,3. І мінус 16,4 переписали. До 2,6 додамо суму мінус 1,3 і мінус 16,4. Я зразу перейшла до додавання. Додаємо два числа від'ємних, тому сума буде число від'ємне. Я зразу поставлю мінус, даємо їх модулі. 1,3 додати 16,4, отримаємо 17,7. І десь наша змінна А, ось я її загубила, 17,7. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо А дорівнює у нас 10, то 2,6а відняти 17,7 дорівнює 2,6 множимо на 10 і віднімаємо 17,7.
2,6 помножити на 10 буде 26 і відняти 17,7. Отримаємо 26 відняти 17,7, це буде у нас 8,3. Завдання третє. 1,2 множимо на різницю m і 5, і мінус 1,8 множимо на різницю 10 і m. 1,2 множимо на m, буде 1,2m. Ми спрощуємо наш вираз. 1,2 помножити на мінус 5, отримаємо мінус 6. Далі мінус 1,8 множимо на 10, це буде мінус 18. І мінус 1,8 множимо на мінус m, отримаємо 1,8m. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 1,2m додамо 1,8m, а мінус 6 віднімемо 18. 1,2m додати 1,8m. І мінус 6 віднімемо 18. Отримаємо 3m відняти 24. Ну, а тепер знайдемо значення виразу. Якщо m дорівнює мінус 3,7, то значення нашого виразу дорівнює 3 множимо на мінус 3,7 і віднімемо 24. 3 помножити на мінус 3,7, отримаємо мінус 11,1 і додамо мінус 24. Отримаємо мінус 35,1. І останнє четверте завдання. Наш вираз. Помножимо на мінус 3 кожне з чисел в дужках. 2х відняти 3х відняти 3y. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 2х віднімемо 3х, мінус 3y додамо 4y. Мінус 3y додамо 4y. Дорівнює. 2х відняти 3х буде мінус х. Мінус 3y додати 4y буде y. Додати y. Або можемо записати, що це y відняти х.
Ну, а тепер обчислимо значення виразу. Якщо х дорівнює мінус 1, y дорівнює 1, то y відняти х дорівнює 1 відняти мінус 1. Або до зменшуваного додамо число, протилежне до від'ємника. Це буде 1. 1 додати 1, отримаємо 2. Номер 277 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.